Тобі бракує частини себе. Зв'язані.
Зв'язані.
Клітини зв'язані.
Клітини зв'язані.
Давай ти скажеш це тричі. Клітини зв'язані.
Клітини зв'язані. Клітини зв'язані. Клітини зв'язані.
Закінчили. Непохитний К. Маєш право на бонус.
Дякую, сер.
У сучасному цифровому світі головна перевага творця – це бачення. Не просто гарний смак, не просто якісь роботи, а здатність бачити інакше, бачити глибше, бачити можливості там, де інші бачать шум. Бо справжній творець – це не тільки той, хто бачить красу, а той, хто вміє бачити вплив, можливості, шляхи донесення свого бачення до світу. Ви маєте бути багатоканальними, налаштованими не тільки на візуальне і емоційне, а й на трафік, партнерства, вікна можливостей, тренди, без зашкварів, що саме головне, несподівані шляхи доставки своєї естетики до світу. І зараз ми загально поговоримо про те, що таке взагалі бачення, потім про мій бекграунд, як я прийшов до того усвідомлення, що ось цей елемент взагалі можна розвивати і потрібно. Тому влаштовуйтесь зручно, кайфуйте, приймайте цінність. Що таке бачення, візія? Бачення для мене – це інтимна домовленість з реальністю. Це не про ідеї. Це такий внутрішній договір, що саме я обираю бачити у світі і чому. Людина без бачення – це людина, яка бачить те, що їй показали. Творець з баченням – це той, хто створює власну оптику і через неї сприймає цей світ і змінює його. Тому що бачення – це фільтр, який створює зміст. Один і той самий простір, хтось бачить бетон, наприклад, а хтось бачить кіно, цілий сюжет. Хтось, коли дивиться на дерево, він бачить ресурс, те, чим можна топити будинок. А хтось бачить живий організм, хтось бачить Бога в цьому. Бачення – це не про очі, це про присутність, увагу і стан. Воно працює як оптична призма в якійсь мірі, не ловить тільки красу, але й може переосмислювати потворне, перетворюючи абсурд на метафору, може робити невидиме видимим. І також бачення – це як такий енергетичний, енергетичний вектор, тому що ти бачиш не тільки те, що є, а те, що має з'явитися. Це от як фаундери прогнозують якісь рухи на ринках і заходять туди ще до того, як більшість не розуміє взагалі це робити.
І в моєму випадку це ще те, що проривається крізь кадр, голос, музику, структуру. Це може зараз ще не існувати предметно, але я вже несу це в собі. Іншим це може здаватись дивним або занадто, але це такий собі код майбутнього. Тож візія – це не дорівнює ідея. Бачення – це напрям поля твоєї енергії, який спресовується в форми. Навіть зараз оце відбувається, коли я про це розповідаю. Ось так воно виглядає. Тож є ще ознаки справжнього бачення, бо воно схрещує в собі і різкість, і м'якість одночасно. Воно не залежить від формату, але завжди знаходить відповідну форму. Воно не для всіх, але глибоко торкає своїх. Воно не продається, але притягує ресурси. Коли в тебе є бачення, це дає також тобі дуже класні плюшки. Насамперед, тому що ти не губишся серед трендів, бо в тебе є полюс і внутрішня опора. Ти не просиш визнання, бо знаєш, що навіщо ти йдеш. Ти не вигораєш, бо гориш зсередини, так? І ти не будуєш лише контент, ти будуєш простір нового досвіду. Так? І якщо коротко, бачення – це те, що хоче крізь тебе проявитись. І твоє завдання – очистити лінзу, налаштувати її, та дати формі тіло і зробити свій погляд життєвою оптикою для інших. І зараз я хочу поговорити про те, як я прийшов до того, що я хочу розвивати оцей елемент в собі, елемент бачення. Та? Все почалось у Відні у дві тисячі вісімнадцятому році. На той час мені було двадцять два роки. Я активно подорожував, починав будувати свій особистий бренд і з великою такою інспірацією розвивав своє ремесло. Але мене завжди мучила одна категорія питань. Чому бізнесмен завжди і всюди бачить можливості? Яким чином йому промальовуються оці шляхи в будь-якому місці, де б він не був? Чому реалізований артист, фотограф, наприклад, бачить світ саме так, як він його бачить? Як він може знімати такі красиві композиції навіть там, де решта бачать сірі будні? Ось як, наприклад, ці кадри, які я вам зараз покажу. Я дивився на це, і я просто питав себе, як людина може це побачити? Як її розум так красиво структурує реальність і вирізає з неї те, що стає мистецтвом? Що на це впливає? І чому, саме головне, я не бачу цього?
Вони ж теж люди. А це означає, що я можу культивувати ці речі в собі. І на той час я вже був знайомий з великою кількістю духовних писань, літератури різного роду і все в такому дусі. І не один раз я чув про такі речі, що світ – це зеркало, це відображення тебе ж, що ти скрізь бачиш себе. Або то, що все вже є в просторі, так? Або по Зеланду простір варіантів, так? І основним каталізатором от зайти в цю зону і почати дослідження для мене став дотик до японського мистецтва і до культури їхньої, і навіть їхнього словесного оберту. Для мене це було на грані фантастики в той момент, коли люди мають можливість так точно і глибоко, і красиво описувати якісь прості речі. Я пам'ятаю, дав собі слово, що ось просто попрацювати над цим. Що називається в народі надивленість. Ну, це таке примітивне слово, бо ми глибше трошки підемо. Розжуємо цей елемент трошечки, і ви отримаєте класну базу навколо цього. Так? На той момент я вже мав досить непогане око, скажімо так, друкувався в журналах, але цього мені було замало насправді. Просто я не погоджувався з тим, як я інтерпретую реальність. Можливо, це була стеля на тому рівні, на якому я був в той час. І до всього мені завжди не хотілося якби бачити світ так, як бачать це всі або більшість. І ті дні, от Відні, стали для мене дверями в цей світ, в якому я усвідомив, що те чи інше бачення при любих розкладах не являється константою. На ці речі можна впливати, перепрошивати свою призму і свідомо над цим працювати. Особливо в тому випадку, якщо ти по дефолту вже бачиш більше і не так, як інші. Є ось той момент, коли ти не маєш віддати ці речі на волю случая, як то кажуть. Бо якщо в тебе є ось така сильна сторона, її потрібно свідомо підсилювати. І я от почав над цим працювати, давши собі слово, що я не буду мати якісь очікування від цієї практики і роботи, бо час і так плине. Роки проходять в будь-якому випадку, як не крути. Тому потрібно ось цей час якось заюзати на, на користь і відразу заодно протестити гіпотезу. Особливо, коли тобі двадцять два роки. Та? І зараз так глибоко і супер вдаватись в подробиці того, як я конкретно працював над своєю візією, я не буду, бо нам не вистачить часу. Але якщо коротко, там я насичував свій розум різною естетичною інформацією, З абсолютно різних світових культур. Від африканського мистецтва до японського, від музики до якихось хендмейдних штук тієї чи іншої культури, від базового мистецтва по типу там Моне, Пікассо на їх виставках до якихось нішових і абстрактних художників. Потім я дивився, як фаундери і власники бізнесів себе проявляють, як вони мислять, які продукти вони створюють. Якраз для ось цієї багатоканальності бачення, тому що гроші – це теж форма бачення. Бачити цінність у своєму продукті, помічати, де саме твоя робота може трансформуватись в продукт, розпізнавати свої монетизуючі ці канали, розпізнати, який формат куди підходить, бачення співпраці в неочевидних зонах, вміння зчитувати потенціал в коментарі, повідомленні або зустрічі. Це все дуже і дуже важливо для творця, особливо от в сучасному світі. Також в мене є отакий компост, куди я вирізав з книжок сторінки, свої фотки в Polaroid, описував від руки важливі моменти в, от, в різному ключі. І це все в такий аналоговий спосіб, окрім навіть тої базової класики, там, типу збереження матеріалу в цифрі, на зовнішніх дисках, в папках і так далі, і так далі. І це як окрема практика, як частина життя творця, як, як рутина, дійсно. Як почистити зуби, сходити в душ, абсолютно ну, на, на такому ж рівні пріоритетності. І це лише мала частина того, над чим взагалі можна працювати. І це я усвідомив пізніше. Вже під час того, що сталося в двадцять другому році, та, я це глибше усвідомив, але в вісімнадцятому році я запустив процес, і перший профіт я відчув через рік, в кінці дев'ятнадцятого року в Ісландії, коли я зняв ось цей кадр. Це був такий ранок на березі океану, тиша, трансовий такий стан. І коли я зняв цей шот, я прям відчув, що це вже працює моє нове око. І я почав ще сильніше підсилювати ці речі. І я помітив таку цікаву аналогію, що коли ти ходиш в зал, тобі простіше затрекати процес свого розвитку, свого прогресу, тому що ти береш вагу, працюєш з нею, відчуваєш кріпатуру, потім дивишся в зеркало, бачиш, що твої м'язи ростуть. А коли ти працюєш з такими тонкими речами, баченням, як, наприклад, все трішки по-інше, бо їх не так просто задетектити. Проявлення часто відбувається несвідомо, і це дуже важливо розуміти.
По цій причині багато людей сходять з цих рейок і не йдуть в розвиток своєї візії, бо примітивно вони не бачать прогресу свого, не можуть затрекати це нормально і лишають цю справу. І ще те, що підсилило розуміння всіх цих моментів, це от якраз таки чорний лебідь в Україні. двадцять другий двадцять третій рік я несвідомо пустив в свою систему, в свій розум болото, різну деструктивну інформацію, новини, все в такому дусі, хоча я ніколи в житті таким не займався. А тут відкрився от доступ до якихось поверхневих людей, до якихось дешевих маніпуляцій на низьких речах, там страх, почуття провини і все в такому дусі. І в якийсь момент я почав відчувати, що ті речі, які приносили мені раніше естетичне задоволення, наприклад, я от дивлюсь на них в той момент і нічого не бачу. І це був такий перший от дзвіночок. Типу, чувак, якщо продовжиш отак в такому дусі, з фокусом на булшіт, то ти просто зруйнуєш той конструкт і ту лінзу сприйняття, яку ти будував останніх п'ять років. Це мене глибоко заділо, і я знову повернувся в роботу над візією. Тому що банально мені не хотілося втрачати ту інтерпретацію, на яку я потратив багато часу. І взагалі сама фотографія і візуальне мистецтво, і творчість в цілому, вона захищає людей від деструктивної інфи, від пропаганди. Просто по тій причині, що ти бачиш красу більше, ніж все інше в своєму житті. І от тоді я відкрив для себе пояснення таким глибоким речам, як те, що світ – це зеркало, як те, що всі можливості вже є. І глибше по-справжньому зрозумів, що таке реально надивленість в незашкварному поясненні і розумінні цього слова. Це була система РАС, ретикулярна формаційна система в нашому розумі. І це такий собі модуль спеціальний, да, який відповідає за те, що і як ми бачимо. Ще більше моєму здивуванні було те, що на цю систему можна впливати, що її можна калібрувати, що її можна відкалібрувати на те, що саме ти хочеш бачити в своєму житті і рутині, а що потрібно фільтрувати ще й на автопілоті. І отут вже починається велика гра, зовсім інша гра. Через сім років я знайшов реальне пояснення того, чому бізнесмен бачить можливості, чому обіжена людина обіжається, чому бідний бідніє, чому багатий багатіє, чому митець проводить в світ якісь фантастичні форми. Та? Я глибоко всім тілом відчув той факт, що це все можна міняти. І можна не зростати з тим чи іншим баченням. Я почав всі свої упередження і візію взагалі ставити на ребро. Тож давайте розберемо, що таке РАС, Те, як ви можете це використати, і те, як це обмежує вас прямо зараз. Що таке РАС? Як вона впливає взагалі на бачення творця, креатора? РАС – це ретикулярна формаційна система мозку. Її роль – фільтрувати всю інформацію, яка потрапляє до нашої свідомості, залишаючи лише те, що для нас є важливим. За нашими внутрішніми установками, віруваннями, цілями, страхами. І твій мозок, він щосекунди отримує одинадцять мільйонів сенсорних сигналів, прикинь, а РАС пропускає в свідомість всього сорок. І які саме якраз вирішує твоя система, яку можна калібрувати. Це означає, що РАС – це фільтр твоєї творчої реальності. Тому що творець, креатор, він бачить не світ, а версію світу, яку дозволяє йому побачити оця система РАС. Вона формує поле сприйняття. Що ти помічаєш? Які ідеї тобі приходять? На які паттерни ти чутливий? На що взагалі звертаєш увагу при створенні контенту, мистецтва, бізнесу? Та? Це якраз про те, чому бізнесмен бачить можливості завжди. Але, наприклад, якщо ти віриш, що немає сенсу знімати, бо все вже знято, наприклад, то раз вона буде ігнорувати всі цікаві можливості, форми, сцени, які могли тебе б надихнути або допомогти тобі зняти те, що ще не було знято. Прикинь, по тій причині, що раз він не, не мислить, не філософствує, і ну, ця система, вона просто пропускає або не пропускає сигнал в твою свідомість. Вона не розрізняє правду і брехню, або добре і погане, тільки важливо або неважливо, базуючись на твоїх впередженнях. І найбільш креативні люди, вони мають дуже гнучку РАС і в творчій індустрії, і в бізнесі. Вони тренують її сприймати нестандартно всі речі навколо, дивитись на незвичне, на звичне незвично, а стандартизоване мистецтво, воно вбиває оцю гнучкість. Тому РАС це настройка творчої твоєї реальності, бізнесової, окей, яку можна перекодувати, заново направити або залишити хаотично, якщо хочеш, але тоді вона буде відображати просто зовнішній шум. Що робить якраз більшість людей, і мені боляче це усвідомлювати, але в кожного свій вибір і шлях. Тепер давайте поговоримо трішки про небезпечні моменти для нас, як для творців.
Перший елемент в нас – це ефект тунельного бачення. Це коли творець залипає в одному стилі, тематиці, вірі в єдине правильно, раз починає жорстоко фільтрувати все інше. Як результат, падає креативність, зникають нестандартні ідеї. А далі в нас це болюча тема, це от вірус обмежуючих переконань, який якраз таки формує вам соціум, медіа і все от в цьому дусі. Це дуже небезпечна зона. Те, в що ти віриш, це і буде фільтр в цьому випадку. Наприклад, я не настільки талановитий, мені не дано створювати шедеври. Успіх є тільки в трендових нішах. Ці установочки, вони буквально перепрошивають раз, блокуючи нові можливості. Уяви, ти самостійно калібруєш систему на те, щоб завідомо не бачити те, про що ти мрієш. Як це можна назвати? Постав на паузу це відео і просто ну, подумай над цим, задай собі це питання. Тому я завжди всі ці речі і думки ставлю на ребро. Якщо в твоїй психіці щось небезпечно, там, бути помітним, мати свою думку, створити щось унікальне, раз буде ігнорувати будь-які сигнали, які ведуть тебе туди. Твоя система, вона буквально може виключити з твого поля ідеї, які ведуть до впливу, гнучкості і ризику. Бо це ідентифікується нею як небезпечне щось, розумієш? І в нас є ще така база переконань, які от дійсно калічать оцю систему, особливо в креаторській сфері. Це такі невидимі прокляття, які роблять тебе сліпим в якійсь мірі, тому що вони не просто впливають на бачення, вони створюють поле, в якому ти створюєш. Тож перший point в нас це такий вираз, як все вже створено. Тут раз перестає шукати нове і починає імітувати, просто імітує, і творчість починає зневоднюватись. Другий вираз – це я ще не готовий. Раз тут відфільтровує всі можливості, які ведуть до прориву, і показує тобі тільки твою зону комфорту. Прикинь. Далі. Мене не побачать і не почують. Раз не бачить місць, де є аудиторія, фокус тільки на глухих стінах. Далі. Успіх тільки в трендах, наприклад. Раз орієнтується на копіювання, творець втрачає стиль і унікальність. Я повинен бути корисним. Раз фільтрує красу, глибину, ризик. Бачить тільки інструкції. Далі, мої відчуття не важливі. Вимикається тілесний фокус. Раз бачить тільки функціональне і неживе. Далі, я маю спершу заслужити. Раз фільтрує можливості, бо я ще не гідний, і ти не бачиш шансів, навіть якщо вони в тебе під носом. Далі, я не маю права бачити красу в повсякденному. Не на часі, типу. Раз більше не бажає от повільну присутність чимось цінним не вважає її. Твоя лінза затирається і все стає однаковим. Ось цим я стикнувся в двадцять другому двадцять третьому роках, коли Чорний лебедь прийшов. Я не можу творити з легкістю, це важко, бо якщо це легко, значить це не цінно. Тут раз відфільтровуєш шляхи, які даються тобі по любові. І ти пропускаєш всі свої найсильніші ідеї, легкіші, саме головне, тому що легкість – це не випадковість, це ознака потоку, точності і творчості. Далі я маю бачити світ таким, як він є. Реалізм – це обов'язок. Там, не фантазуй, наприклад, дивись правді в очі, все складно навколо. Тут раз у нас відфокусовується на дефіцитах, проблемах і сірості. Креативність атрофується, і замість уяви в тебе холод просто в голові. І тут ти маєш розуміти, що в тебе є право на свою версію світу. І твоє бачення – це альтернатива, а не втеча. Далі, мене не побачать, якщо я буду собою, наприклад. Щоб мене побачили, треба бути таким-то, таким-то, таким, як треба, індустрії, ринку, соціуму, та? Що тут робиться у нас? Тут раз фільтрує унікальні ідеї, бо це небезпечно для тебе. І ти бачиш тільки ті шляхи, які вже схвалені іншими, прикинь. Далі. Те, що я створюю, наприклад, банально, да? Це вже було, ну всі такі роблять же, це нікого не вразить. Що тут у нас відбувається? Раз не підсвічує власний стиль. Постійне перекручення фокусу на, ну, типу, на недостатнє, це таке от, ну, самознищення якоїсь автентики і стілька свого відбувається. Далі в нас це момент базового от, інформаційного перенасищення, коли раз перевантажується, воно починає теж збоїти. В тому плані, що воно якісно не відфільтровує інформацію, і стається так, що креатор стає реактивним, замість того, щоб бути творчо вибірковим. І небезпечніше ще от в сліпому копіпасті постійне споживання чужих робіт без якогось критичного аналізу. І раз адаптовується лише до існуючих патернів, і в тебе втрачається здатність створювати щось нове, розумієш? І тепер я хочу ще поговорити про таких сім типів фокусу уваги. Це як різні прошивки в креаторів, не враховуючи оті бізнесові, про які я говорив, які підсвічують потенційні можливості там, для промоута, наприклад, вашої творчості. Я це все лишу під відео, в файліках, а зараз хочу у цей момент підсвітити ще.
Перший тип називається реактивний фокус. Там багато питань, що зараз працює, як потрапити в алгоритм. І отут більшість людей працює. І в їхньому випадку РАС ловить лише сигнали ззовні. Реакції, цифри, форми, формати. І творчість стає рефлектною, рефлекторною, даже я би сказав, залежною. І часто такий короткострокова винагорода там присутня, а потім емоційне вигорання. І РАС в цьому режимі він служить не тобі, а алгоритму, прикинь. Наскільки це звужує твої можливості по тій причині, що твоя система на це відкалібрована. Це, це анекдот виходить такий дійсно. Слідуючий point – це у нас естети, це ті Pinterest, хто люблять, естетичний РАС. Питання які? Що тут красиво, що мене чіпляє? РАС натренована на композицію, на світло, на текстури, на тінь. Це природній стан для режисерів, фотографів, дизайнерів. Але тут теж є проблема, бо естетика іноді може приглушувати емоційну от глибину. Наступний point – це у нас символічний фокус. Що це значить? Це яка історія стоїть за образом? Тут РАС бачить не об'єкти, а архетипи, значення, підтексти. Це ключ до глибоких сторітелінгів, концептуальних якихось конструкцій. І часто це приходить через філософію, читання та навіть психоаналіз реально. Наступний point – це тілесний фокус. Що я відчуваю в тілі, коли дивлюсь, слухаю, створюю. Тут РАС переплітається з тілом, відчуттям, ритмом, диханням. І він важливий для тих, до речі, хто працює з тілесністю, там, з музикою, наприклад, або з якимось камерним загалом вайбом. І часто це притуплюється якраз от цифрою, особливо гіперболізоване таке відношення до неї, коли забагато цього. Зараз ще в тренді є такий раз цікавий фокус, ностальгічний, такий ностальгійний. Да? Це коли що з минулого тут оживає, і в цьому випадку РАС ловить якісь елементи з емоційним відлунням, там потужна естетика, V H S, старі фотки, архіви. Це такий канал, через який можна глибоко торкати чужу душу, особливо в сучасному світі. І він активовується через особисті історії, запахи, архіви. Та? І є ще така штука, от контрастний фокус у РАС. Це що порушує логіку, наприклад, питання. І тут у нас система бачить аномалії, те, що не вписується. І тут креатори з такою системою, з таким РАС, вони інноватори частіше всього, художники абсурду, абсурду, стьобу.
Вони часто створюють щось вражаюче через злам шаблону. Це як Бенксі, Далі, там меми, мем-культура два нуль, там Макс Ножко, це все сюди. Сьомий point – це важливий point сучасності, це такий енергетичний фокус, коли що тут живе, ти питаєш себе, де є правда, де є енергія. І раз фільтрує сигнали по вайбу тут. Це живе чи мертве? Це найвищий рівень чутливості, розпізнавання справжності. І це дуже актуально насправді в двадцять п'ятому році, і мені здається, в наступних трьох-чотирьох роках в цілому в діджитальній історії, в креаторській, тому що сьогодні світ перенасичений фейком, і ви це бачите. І тут раз прокачується і активовується через сповільнення, присутність і чесну взаємодію з собою і своєю творчістю. Тому оце загальні такі моментики, друзі. Надіюсь, вони вам допоможуть, послужать. Це була основна частина по сенсам, але я зробив ще протокол крутий з інформацією, більш широкий такий, для того, щоб ви могли свідомо попрацювати над елементом бачення. І я це виніс в окреме місце, щоб не робити це відео там на дві години, наприклад. Файл з протоколом я залишаю, залишаю вам внизу, друзі, посилання в описі, і кличу вас ознайомитись з ним, бо там дуже і дуже класна цінна інформація, яка буде вам служити і розширяти взагалі вас, і вашу творчість, що дуже важливо, ваше ремесло або навіть бізнес. Якщо бізнес від, якщо відео, якщо відео відрезонувало, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коменти, шерте близьким. Я радий був передати вайб, інформацію. Тому залишайтесь на зв'язочку і до нових зустрічей. Піс, друзі.